Привіт, я Олена, і як ви здогадалися за назвою, сьогодні ми поговоримо про відносну новинку від В С Л і чудового Террі Пратчетта, а саме «Боженята». Це позациклова книжка, вона може читатися, незважаючи на те, чи читали ви щось Пратчетта, чи ні, чи почали ви якийсь цикл, чи ні, і вона чудова. Мені здається, позациклові книжки Террі Пратчетта здебільшого мені подобаються навіть більше, ніж його якісь цикли, але менш з тим, вона реально чудова. І тут це така історія, як і в більшості книжок Террі Пратчетта, коли вона ніби весела, смішна, така ненапружна, але під нею багато-багато сенсів, і ти, не напружуючись, все одно замислюєшся про деякі важливі, об'ємні і складні питання. Тож так, тут історія про те, як один бог Ом, він перетворився чомусь на черепашку, але забув про це, але згадав, коли опинився біля послушника, який, як виявляється, єдиний, єдиний дійсно вірить в нього, бо є ціла релігія Ома, там церква Ома, багато послушників, є навіть інквізиція і таке інше. І єдиний, хто реально вірить, а не боїться, чи робить це, тому що так всі роблять, чи ще щось, чи хочуть якийсь плюшок, а саме вірить. Це один послушник, і він трішечки, можна сказати, недалекий, але він не такий простий <laughs> також. Тож, так, ця історія, вона повна іронії, інколи навіть сарказму і е, гумору багато, звичайно. Я не думаю, що адекватні е, віряни образяться, хоча, можливо, фанатики можуть, але фанатики неадекватні люди, тому, ну, типу, вони можуть і на чих образитися. Тому, тож, ця історія, вона дійсно відкриває деякі моменти, які ми, ми розуміємо, що тут є великі алюзії і на сучасний світ. Звичайно, як і завжди в Террі Пратчетта, він висвічує, підсвічує якісь проблеми. І ось наразі він висвічує проблеми саме церкви, тому що інституція церкви і взагалі релігія і віра – це різні різні речі. І мені здається, тут здебільшого Пратчетт все ж таки висміює інституцію і релігію, а не віру. Тому я й думаю, що адекватні віряни не повинні ображатись. Бо проблеми є не тільки з вигаданою церквою Ома, а і з реальними. Ті самі е, скандали з католицькими священниками. Е, мені здається, що і в православних також не все так чудово. Ну і, в принципі, після повномасштабного ми це бачимо.
Тож таке. Ця історія, вона захопливо читається, швидко читається. І взагалі, ну, якщо ви знаєте, то ви знаєте, що я поціновувач Пратчетта, я готова е, йому дифірамби співати. В мене взагалі є стареньке, але все ж таки, мені здається, допоміжне і корисне відео. Ось тут буде посилання і в інфобоксі про те, як можна читати Пратчетта, з чого його можна починати читати. Звичайно, там вже не так багато книг, як наразі видано. І мені подобається взагалі оформлення Террі Пратчетта, і В С Л, і Аграфка просто муа, мої герої, люблю, обожнюю. Тож так, ви можете після цього відео перейти і подивитися мої розмірковування про те, як читати Террі Пратчетта, з чого його можна починати читати і таке інше. Але однозначно, якщо ви не боїтеся поринути в всесвіт дискосвіту ось просто з ноги, скажімо так, і ви ще не читали нічого, ви можете починати з боженяток, як в принципі з будь-якої позациклової е, історії. Так само, як я радила починати з правди, тому що вона також позациклова, вона також класна. І боженята також. Знову ж таки, якщо трошечки про сюжет, то тут цей бог Ом, він потрапляє у вигляді черепашки до послушника, як виявляється, єдиний, хто в нього дійсно вірить. І вони потім вирушають в деяку подорож до невірних, умовно, скажімо так. І ось ми бачимо, як цей бог слеш черепашка, він зустрічається з одними з найголовніших людей в його ж церкві, і як він їх любить, як він бачить, що в що перетворили люди ось цю віру. І так інколи смішно, що йому кажуть, ну це послушник, ну ти ж казав те, і те, і те, і те. Він такий, серйозно? А хто це? Типу, так, так, це ж там записав Ом, Сі, чи хто ще. Це той, в кого з рота тхнуло, ну чи щось таке. Ну, тобто дуже весело. І також, коли, до прикладу, він, Бог Ом, розмірковує про те, що ось коли я знову буду в силі, я видам нові закони, що не можна черепах чіпати, а орли прям піддадуться остракізму і таке інше. І потім його послушник питає, це ти хочеш, тому що так треба, чи тому що ти зараз черепашка? Ну, типу, що не можна їсти черепах, тому що в принципі не можна, чи лише тому, що ти зараз черепашка? Здається, лише тому, що ти зараз черепашка, і ти просто думаєш про себе. Коли ти знову станеш биком, тобі буде начхати на черепашок, умовно кажучи. Тобто так. Там дуже-дуже багато якихось філософських моментів, і е, взагалі я ніколи не відмічаю майже е, тут Террі Пратчетта стікерами, тому що багато взагалі розмірковань і висловлювань, і мені здається, все ж таки, коли я дочитаю абсолютно всього, що буде видано Террі Пратчетту у В С Л, я почну його за новим колом перечитувати.
Бо дійсно ці книги не просто веселі, вони не тільки веселі і розважальні, вони дещо більше, як і завжди в Террі Пратчетта. І це мені дуже-дуже імпонує в цьому авторі, в цій серії книжок, тож раджу, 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 знову ж таки, що я ще могла сказати, як не порадити свого улюбленого Террі Пратчетта. Якщо ви також вже читали цю книжку, то напишіть свої враження в коментарях, можливо, напишіть свою улюблену книжку, бо так, вона посідає високі місця, скажімо так. А якщо ви ще не читали, напишіть, що вас стримує. Можливо, я вам дам поштовх почати з цієї. А також нагадую, що в мене є інстаграм з силянками, і якщо вас це цікавить, можете завітати. Знову ж посилання буде в інфобоксі. А всім дякую. Далі буде!